Би уточнити, що криза сьогодні і взагалі все, що відбувається в державі, є наслідком одного єдиного факту: незламана стара кланова олігархічна система, незламаний зв'язок політиків вищого рівня з клановою системою і з її господарями. Все це об'єднано разом перетворило знову державні фінанси країни в велику годівницю, з якої кожного дня беруться мільярди гривень, які належать людям. Враховуючи, що вже недостатньо того, що вони грабували, вони залізли в кишені до людей. Завищені відносно ринкових, багаторазово завищені тарифи, податки на пенсії, скасування пільгової системи для аграріїв, неіндексація пенсій і заробітних плат, незакупівля необхідних ліків і зниження в багато разів видатків на охорону здоров'я, неповернення податку на додану вартість малому і середньому бізнесу і безліч інших позицій – це все сьогодні створює додатковий ресурс для грабування, для корупції, для привласнення. Країна більше того терпіти не захотіла. І тому 80% людей сьогодні радикально проти уряду, який є уособленням такої корупційно-кримінальної політики, яка привела до знищення державного бюджету і до знищення бюджетів кожної родини, кожної людини. Люди вже скоро хліба не будуть мати за що купувати. А тут іде торг, що і кому залишити. І тому ми вважаємо, що якщо не буде докорінно змінена політика держави, стратегія держави, немає змісту ні в яких коаліціях і ні в яких урядах, і ні в яких прем'єрах. Треба просто набратися мужності, відірвати одне місце від крісел і йти тоді на дострокові вибори і питати у людей право далі правити, а не обговорювати, чому неможливо це зробити. Наша команда дуже чітко задекларувала, при яких умовах ми коаліцію прем'єра можемо підтримати. Причому нам байдуже прізвище прем'єра. Перше – це розірвати клановий зв'язок між політиками, тіньовим бізнесом, олігархією і нарешті показати міністрів, прем'єра, більшість в парламенті, на яку клани не впливають. Тому будемо аналізувати по прізвищам. Друге, наша вимога була негайно виконати невідкладні, термінові, ультимативні вимоги малого і середнього бізнесу до влади. Проходив в країні форум, бізнес-форум України, де чітко ці вимоги сформовані. І тому ми мусимо з цього починати, якщо ми хочемо піднімати економіку. Третє, що є важливим, нам потрібно негайно з вами визначитися, що ми робимо з аграрним комплексом країни. Це наша головна стратегія держави, тому що ми в великій частині аграрна держава, в великій частині. І тому негайно пролонгувати і чітко сказати про це мораторій на продаж землі не на рік, Задля марафету, а пролонгувати мінімум на 5, 7, 10 років, доти, поки ми побудуємо українське фермерство, поки ми фермерству дамо дорогу в майбутнє, поки це фермерство забезпечить головні доходи нашої держави і поки забезпечить фермерство головні доходи сільськогосподарських родин. Наступне, четверте, що є важливим для нас, це негайно виправити помилкову, руйнівну, абсолютно некваліфіковану, непрофесійну соціальну політику в державі. І тому ми вимагаємо негайного зниження тарифів до того рівня, який забезпечує мінімальну рентабельність газовидобувній галузі, яка подає український газ на потреби населення, а це означає суттєве зниження тарифів. Наступне, доки ми будемо терпіти ту ганьбу, яка пов'язана з оподаткуванням пенсій, з неіндексацією пенсій і заробітних плат. Інфляція досягла тільки в останньому році 49%, людям пенсії, заробітні плати заморозили. Ви що вважаєте, що вони Святим Духом мусять харчуватися? Совість є хоч якась? І тому спочатку виконання цих вимог, а потім рухатися далі. Я вважаю, що зараз є всі можливості перед призначенням нового уряду провести ключові законопроекти, які людям дають відчуття, що вся ця програма є реалістичною. А після того є тільки зміст призначати прем'єра, уряд і всіх інших. Якщо ці умови не будуть виконані, партія «Батьківщина» ні в яку коаліцію не піде і не буде голосувати за жодного посадовця. Крім того, ми не претендуємо і не будемо претендувати на жодну посаду в уряді. Я хочу це зафіксувати.
Дякую, що дотрималися.